Ви сьогодні, ну, як би там не було, тут вже говорили справа і зліва, ви відстоюєте інтереси міської ради. І це правильно, бо ви є представники її.
Бо ми просто так.
Ви представники її. Але тут є представники і районної влади. І що завтра, чи через місяць, через півроку, через рік скажуть жителі такої громади, як Супівка, як Мар'янівка, як Підлісний Ялтушків, як Верхівка, як Гулі, як Ходаки, куди їм приєднатися? Куриловці візьме їх? Не візьме ніхто їх. На Хмельниччину Ходаки ніхто не візьме.
І Копайгород скочить.
І Копайгород не схоче. Що з цим робити?
І до нас вони відстань далека.
Тоді що? Хорошо, об'єднаємо дійсно Терешки, Войнашівку, Балки, ні, образно, Антонівку, бо там кар'єр і так далі, і так далі, і буде завод по воді, і все.
Ні, ви на швидко не
Будемо жити за борт.
Приєднаємо до Бару, бо дійсно інфраструктура дозволяє все, як може, і фахівці є, і.
Все є.
А що з тим? Це ж, вибачте мені, це наші жителі, жителі району. Що робити з цими?
А ті будуть то переїжджати. Да?
Що робити?
Супівка переселиться в Терешки, Терешки в Балки і так піде.
Хто?
Ні, Юрій Борисович, шановні, Микола Васильович,
Та не відмовитися, ну тут треба думати зовсім по-другому.
Як думаєте, Микола Сергійович?
Більш серйозно.
До
шановні, ми...
Треба зібрати всіх голів, а не зібрати, як вчора зібралися три голови Балки, Мар'янівка і Комарівці, і Гайовеко.
Копайгорода вони приєднаються.
Тому, Микола Васильович, ми сьогодні запили громадські слухання. Є слушна пропозиція провести розширену нараду, так, за участю районної адміністрації, ради, міської ради і всіх голів, так?
А чому ви сьогодні запросили нікого з адміністрації?
Микола Васильович, послухайте.
Як не запросили, телефонограма була.
Ну, не знаю.
Микола Васильович, ми сьогодні говоримо про те, що чи дає Барська територіальна громада згоду на те, щоб до неї приєдналися.
Була. І два рази в газеті «Барчани» оголошено.
Та зрозуміло, що дасть вона.
Все.
Зрозуміло, що ці всі, що називали сьогодні, і Кузьминці, бо той раз ви не називали, ну, коли збиралися в міській раді. Кузьминець не було. І, звичайно, що дадуть до Бару.
Не було.
Ну що з цими всіма робити? Та ж не кинемо їх на призволяще, люди
Микола
То вже не проблема
добрі.
Васильович, я не за це.
Хаймана, нащо ці питання зараз піднімати?
Ну, чекайте.
Їх треба піднімати, але не зараз,
А де
То ж
не на
їхня ініціатива?
це громадські слухання. Як це? Будемо тільки за це
Почекайте.
Ні-ні-ні.
говорити?
А де їхня ініціатива?
Треба.
Віктор Іванович,